Пол Ньюман і Джоан Вудворд. Голлівудські зірки. Знамениті люди. Оскар, Золотий глобус, пальмова вітка, гілка. Але вони знамениті ще й тим, що 50 років разом. Це було не так давно. І їх взагалі ставлять в приклад. Там, де Голлівуд, там, де сходяться, розлітаються скандалами, з папарацці, з документуванням, з деталізацією, жовта преса, суди, мільйонні гонорари, виплати адвокатам, вау, що тільки не робиться раптом. Пара Пол Ньюман і Джоан Вудворд. І, власне, їм належить ось ця фраза. Коли їх запитують, як ви так, пройшовши через далеко непрості переломи власної долі з втратами дітей, через просто катастрофи, коли люди могли поламатися отак на клац. Ньюман і Вудворд відповідали: ми одружилися тоді, коли поламані речі не викидали, а ремонтували. Тостери, взуття, шкарпетки. І шлюби теж ремонтували. Я от коли читаю щось подібне, знайомлюся з їхніми біографіями, завжди задумую, а що, власне, змінилося? Ні, я не про їхню долю. Я про більш сучасне покоління, про те, що Франції скоро взагалі не буде якихось міцних подружніх пар, оформлених тим більше. Ну, розлітаються на раз-два. Кількість розлучень зростає. В чому річ? Чим вони відрізняються? От чим сучасне покоління, яке досягнуло вже того віку, коли потрібно робити своїх дітей, не утримується в шлюбах? Можливо, у цій фразі немає терпіння. Терпіння ремонтувати. Ринок, інтернет, фото пропонує мільйон нових товарів під назвою будь-які відносини, будь-якої якості, будь-якої тривалості. Купляй, рухайся, викидай старе. Не модно ремонтувати.
А вони ж говорять про терпіння ремонтів. Люди стали надшвидкі і нетерплячі. Хочеться одразу все вирішити. Одним скандалом розставити всіх по своїх місцях, доказати, що ти тут правий, що ти тут командир і так далі. Це не працює. Скандали в сім'ї, сварки, ще щось. Мені попалася стаття, таке достатньо цікаве дослідження. Знову ж таки, про вовків і собак. Мене ця тема цікавить, ну, ви знаєте, я спілкуюся з Ясоном Бадрідзе, геніальним етологом, який практично життя поклав на те, щоб вивчити поведінку вовків. Ми до сих пір з ним в переписці. А тут тому, якщо попадається якась наукова стаття в області психології вищих тварин, то зоопсихології, то мене звичайно цікавить такі речі, і я завжди з задоволенням читаю. І от попадається стаття про те, що вовки після того, як поцапалися, погризлися всередині, відбулася якась, навіть чужак зайшов чи ще щось, миряться значно швидше, ніж собаки. От австрійці досліджували, спостерігали 2 роки за кількома стаями, собачими і вовчими, звертаючи увагу на їхню поведінку в момент сварки, в день сварки, через день і потім через деякий час. І виявили закономірність. Дика природа, вовк, той, від якого пішла собака, одомашнений вовк, собака. Вони, правда, домашні собаки пішли від двох різних ліній вовків. Виявилося, що вовки миряться значно швидше. А в чому, здавалось би, річ? Да елементарно. Просто вовки живуть в тій ситуації, в тих природних умовах, де залишатися одинаком не можна, ти не виживеш. Одинак вовк – це велике виключення. От Ясон теж говорив, в них дуже чітка структура вовчої стаї, дуже чітка структура. І якщо вони відділяються, молоді вовки, тому що стая стала дуже велика і не може всіх забезпечити їжею на своїй території, а територія не може розростатися до безкінечності, вони ж не можуть також переміщатися дуже далеко, то ці відділяються, створюють свою структуру, вовчу стаю. Одинак не виживає. Той, який образився на всіх, посварився з дружиною і звалив на роботу, гордо. Образився. На роботі він буде відсиджуватись.
Якщо ця модель буде постійна, цей вовк не виживе. На відносини треба працювати, як би це не було складно. Пол Ньюман про це говорить. Ми ремонтували, ми народилися тоді і створювали наш шлюб, йде мова про 50-ті роки. Коли все, що ламалося, в тому числі в сім'ї, в відносинах з дітьми, ми ремонтували, а не викидали і не купляли нові. А зараз нема на це часу, нема на це терпіння. Зараз хочеться все одразу, однозначно, швидко, дуже швидко. Терпіння. Знаєте, в нас в школі та й батьки вчать чого завгодно. Але отаким життєвим ситуаціям, терпінню, налагодженнях відновити відносини, не зруйнувати їх. Тому що помилки роблять всі, по-всякому. Але знов поремонтувати і потім подумати, слушай, через яку ми перелом пройшли і вижили. Якщо вчитатися в біографію цих людей, то це не така голлівудська мрія, де вискочили наверх і пішли премії і мільйонні гонорари. У них такі трагедії були по сім'ї, що я ще раз говорю, здавалося б, я просто дивуюся, як можна було після цього вижити. Пройшли, ремонтували, втратили і знов відновлювали, ремонтували. Та терпіння. Вчити дітей мати терпіння ремонтувати. Ні, не мати терпіння терпіти дурака, алкоголіка чи ще когось. Мати терпіння ремонтувати ті відносини, про які ти потім не пожалкуєш. Або дуже пожалкуєш, коли від одного якогось помилки зруйнуєш те, що можна було поремонтувати. І воно було б навіть міцнішим. Життєвий досвід. Оцьому якраз не вчать. Вчать чому завгодно. Навіть в почуттях вчать прекрасні романи з почуттями. Мрія. А потім починається реалії життя. А навиків ремонту немає. Добре, якщо мудрі батьки і передають свій власний досвід помилок, тих проблем, через які вони пройшли. Це більш крутий ремонт, чим сунути книжечку, де якісь такі поради. Будь жіночою, будь хитрішою, амортизуй, ти шия, він голова, ти крутиш і так далі. Угу. Скрутять шию і голова закружиться. Не працює.
Мати терпіння на ремонт. Можливо, це основну ідею, яку б я хотів в такому коротенькому етюді закласти. І знову ж таки нагадаю тих же вовків. Люди відірвалися від жорстко вимушених, жорстких умов виживання, коли потрібно допомагати один одному, і діти без вас двох не виживуть або не досягнуть чогось в цьому житті. Зараз полегшений варіант. Дистанційно відкуплятися від того, що звалив сім'ї. Взагалі мало бути в тій сім'ї. Мало ж там ремонтувати. Все ж нормально, діти ходять в престижну школу і так далі. Помінялося багато чого. Це вже не 30-ті, не 50-ті, не 20-ті роки, не Перша світова, не ще щось. Але коли знову зустрічаєшся з цим всім, задумаєшся, наскільки просто і талановито ми створювали свій шлюб тоді, коли був час, і ми мали терпіння ремонтувати. Ой, так і хочеться сказати, друзі, ну давайте вчитися ремонтувати наші відносини. Тому що життя буде завжди підкидати і ями на дорозі, і колдобини ще якісь. І ще щось буде валятися, шипувати, гостре, занозисте, всяке. Будемо зіштовхуватися. На то воно життя цікаве, своєрідне, жорстке, категоричне, швиряючи тебе з одної сторони в другу. Сюрпризами отак на рівному місці, шандарах. А ти встаєш і кажеш: давай поремонтуємо. Як в тому такому малюнку, навіть не малюнку, такій фразі, коли двоє сваряться. І вона каже: та пішов ти. І він відповідає: да пішла ти. І вона каже: пішли разом. <laughs> Думайте, друзі, думайте.